Шаную воїнів, біжу за героїв України. Акція, яка відбувається вже вп'яте, стала міжнародною. Забіг триває в десятках українських міст, а цьогоріч вперше за героїв України бігли і за кордоном. Запланували якраз бігти в Польщі, Балтійських країнах, Словаччині, Чехії, а також Великій Британії і навіть Сполучених Штатах. На столичній акції побувала наша журналістка Софія Норенко. Вона зараз наживо зі студією. Софію, чи багато було учасників і з ким тобі вдалося поспілкуватися?
Сергію, цьогоріч ці забіги в Україні дещо обмежені, тому що їх вирішили провести в масштабно так в онлайн форматі. А ось офлайн збирали невеликі групи, це, зокрема, і родини захисників, це їхні побратими та волонтери. Долучитися до онлайн формату міг будь-хто. А ось чи багато прийшло сьогодні саме, давайте послухаємо. І взагалі, як виникла ідея саме такої акції.
Учасників орієнтовно десь до 50, так як це онлайн забіг, ми просто анонсуємо це як спільне тренування.
Забіг був створений у 2018 році батьком загиблого героя Олексія Дурмасенка, Олегом Дурмасенка, ще з двома однодумцями. Забіг вже проходить вп'яте. Цьогоріч він проходить в більш такому обмеженому форматі у зв'язку з воєнними діями. З кожним роком аудиторія забігу вже шириться.
Взагалі, якщо ось пригадати попередні такі забіги, то ось минулого року, як нам розповіли організатори, долучилося понад 1000 учасників, і це лише в одному місті. Ну і, власне, вони масштабуються, так, вперше в історії будуть забіги за кордоном, уже відбулися такі в Чехії та в Болгарії. А ось здебільшого серед учасників саме родини захисників, їхні побратими, військовослужбовці, також долучаються волонтери, які безпосередньо працюють на передовій. Сьогодні на акції в Києві були присутні там дружини Героїв Небесної Сотні, дружини, які нещодавно втратили своїх чоловіків уже під час повномасштабного вторгнення. Ну і, звичайно, були родичі тих, хто віддав своє життя ще у 2014-2015 роках. Давайте послухаємо, за кого сьогодні бігли деякі учасники.
Для мене це вже четвертий забіг. Я починала ще у 2018 році бігати, і я вважаю, що це захід покликаний направду згадати наших героїв.
Ми біжимо за Івана Чеканюка, це наш герой, який, на жаль, загинув. Він один із засновників піцерії «Бро» на Оболоні. І ми також біжимо за Легіон АТО, це Ось це волонтерська організація, яка допомагає військовим, сім'ям загиблих військових, сім'ям живих військових.
Традиційно такі забіги організовують саме в суботу напередодні Дня пам'яті захисників та захисниць України, які, власне, вже з 2014 року виборюють нашу незалежність. І всі, хто ще хоче долучитися і в Україні, і за кордоном, мають таку змогу зробити це онлайн. На цьому у мене все. Передаю тобі слово.